Дрони знову атакували територію Р Ф. Російські пабліки пишуть про атаку безпілотників на Рєдкінський дослідний завод у Тверській області. Там виробляють авіаційне паливо. Водночас Минобороны Р Ф стверджує, що російське П П О начебто все збило. Чотири Б П Л А над Тверською областю, ще два над Московською і один над Білгородською.
Опять по заводу попали. Охренеть.
Смотри, сейчас будет. И сейчас П В О будет. Короче, долетел куда надо.
Зазначимо, що Рєдкінський опитний завод випускає понад сорок видів хімічної продукції для оборонпрому Російської Федерації, переважно для авіації і космічної промисловості. Об'єкт знаходиться на відстані понад тисячу кілометрів від України. У вересні дві тисячі двадцять третього року на вказаний завод уже прилітали дрони. І аби окупантів щоразу ставало менше, на українській землі потрібна і ваша допомога. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.